Як вивести мишей? Завелись в мене миші, бачите, ось о, какашки мишачі. І зробили мені сраж. Рішив потравити трохи мис- мишей, поставив чуть-чуть яду. Не знаю, нормально це цього яду чи не нормально. Отако трохи поставив, думаю, хай ї- будуть їсти, е, ті десь може повтікають. Але пише на цих, е, на інструкції, що треба класти, щоб е, не було руки чути. Взяв ось рукавицю, де всі руки, де капець, рукавиці загидив цим ядом. Е, Кладу рукавиці, думаю, е, тобто, якщо брати людську їжу жерти, красти в нас, в- їм нормально, запах не мішає. А як їм покласти яд, вже вони, е, пани не хочуть їсти, бо вже вони людину чують. Трендець, які ці миші баловані. Коротше, не знаю, що мої миші люблять. Купив всякого, купив якогось зеленого, червоного, рожевого, якісь, ой, якісь такі о подушечки. Оце во казали, якесь супер круте синє. Не знаю, подивлюся. То, що тут просто має бути натяжний потолок, це ось О С Б позабивав. Подивився, а тут миші зробили срач. Такий сморід, що триндець. Ну, думаю, зараз зробиш стелю натяжну, е, миші будуть в футбола грати і срач робити. Покладу я їм трохи яду, щоб вони поїли і повтікали звідси. Так що не знаю. Результатом, напевно, не поділюся, того що звідки я буду знати, чи, чи з'їли миші, чи ні під стелею. Але отако понакидав. Не знаю, як ви думаєте, хватить тут цього яду чи ще докупити трохи?